Служба безпеки НАБУ та САП викрили у Києві злочинну групу, яку очолювала народна депутатка України. За даними слідства, учасники цього угруповання запропонували представнику бізнесу за двісті п'ятдесят тисяч доларів США організувати накладення санкцій Р Н Б О на компанію-конкурента. Як встановило розслідування, депутатка залучила до схеми свого помічника і декількох посередників, один із яких відповідав за отримання хабара. За матеріалами справи, під час перемовин про суму і сроки передачі неправомірної вигоди, фігуранти погодилися розділити виплати на два транші. Для власної перестраховки та гарантованого стягнення всієї суми неправомірної вигоди представнику компанії вказали написати розписку про начебто запозичення коштів.
Вы отдаете э, деньги, вам пишут две расписки, они у меня. Как только все происходит, я их, мы их раз-раз порвали.
Больше авансовый платеж я могу дать.
А,
Остальное э, я могу привести, когда этот вопрос закрыт или уже на финальном этапе.
Не поняла, что прости.
Сейчас, подожди.
типа, что с- э, сумму собрали, но ее...
Она есть, но отдавать ее пока не могут, э, потому что хотят каких-то гарантий.
Но давайте
И хотят частями.
А я вам не гарантия? Ну вот какого хера? Какого хера сейчас должны из своего кармана достать деньги и заплатить?
я к ним через три дня с другим проектом прихожу. Как бы.
Вы хотите, чтобы сделали то, за что я к вам потом не приду и не предъявлю претензию.
Эм,
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые вас где-то э, в этом э, в переулке в е... Ну, погасите приезд человека. Пять тысяч долларов стоил приезд человека, по вашему вопросу.
понимаю.
Чего я должна нести эти затраты? С какого хера? Ну, с какого хера?
Он мне э, напрямую
Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия? Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
и
Співробітники С Б У та НАБУ задокументували факт отримання посередником першої частини хабара на суму сто двадцять п'ять тисяч доларів США прямо в центрі Києва.
пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать,
А вот это можно наборчик.
Після отримання траншу клієнту повідомили, що цю частину нібито передадуть посадовцям Р Н Б О. Втім, ані членам Р Н Б О, ані іншим посадовцям кошти так і не передали, оскільки фігуранти не змогли знайти особу, яка би погодилася вчинити незаконні дії. Під час обшуків за місцями роботи та проживання народної обраниці і її спільників виявлено докази злочинної діяльності. На підставі доказової бази, зібраної співробітниками С Б У, НАБУ та САП, учасникам угруповання готується повідомлення про підозру за частиною четвертою статті двадцять сьомої та частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.